Днем тому на Житомирщині виявили тіло дівчини зі слідами насильницької смерті.
Повідомлення про виявлення тіла вісімнадцятирічної дівчини у селі Гальчині Андрушівської громади надійшло до поліції у першій половині дня дев'ятнадцятого вересня. Відомо, що напередодні мати загиблої зверталася до поліції з повідомленням про зникнення доньки. За словами жінки, дівчина пішла на прогулянку ще у п'ятницю, шістнадцятого вересня. Певний час рідні спілкувалися з нею телефоном, а потім, коли вже дівчина перестала виходити на зв'язок, то рідні звернулися до правоохоронців за допомогою.
На місці страшної події працювали кілька слідчих груп правоохоронців.
Фахівці оглянули тіло загиблої, яке було прикидане гіллям, і виявили на ньому сліди, ознаки насильницької смерті. Фахівці судово-медичної експертизи встановлюють причину загибелі дівчини. Однак на даний час поліцейські проводять необхідні слідчо-розшукові заходи для встановлення всіх обставин та причетних до тяжкого злочину осіб. Кваліфікація, правова кваліфікація події – це стаття сто п'ятнадцята, частина перша Кримінального кодексу України «Умисне вбивство».
А вже двадцятого вересня правоохоронці затримали ймовірного вбивцю. Ним виявився двадцятичотирирічний житель Андрушівської громади. Чоловік був знайомим дівчини, і напередодні вбивства вони зустрічалися. Сподіваючись уникнути відповідальності, він переховувався в лісопосадках за селами. Нині вирішується питання про оголошення затриманому підозри в умисному вбивстві. Запобіжний захід йому визначатиме суд. За чинним законодавством винуватцеві може загрожувати від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.